Так, три, один. Всім вітання. Трошки пострімимо і пограємо. І не знаю, чи ми пограємо сьогодні зранку в цей сервер. Пробуємо. Так, що тут у нас по якості? Підняті запустимо. Так, це є. У мене щось таке подозріння, що ми не заскочимо на цей сервер. Зараз, іменно зараз. Так, TikTok є. Усім привіт. Чекаємо, поки запустить на сервер. Скоріше за все, ми сюди не запригнемо. За росіянів не збираюся я грати. Коротше, русських немає, бачите? У нас три чоловіка, я четвертий. Русофоб один сидить, чекає. А чого ж він тут сидить один чекає?
На сервер прикольний буде. Ні. Працює. А YouTube? А YouTube? Чатик. Один. Чатик. Один. А YouTube не сповіщається. А чому? Зараз будемо шукати. Хочу, щоб він теж сповіщався. Ну, типа діленького. Те-те. Може, музичку би включити? Якусь таку бодрящу, гей, курва, бобер, бля, щось типа такої музички. Так. Вікно чата. Оповіщення. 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 То не то. Па-па-па-па. Чата. Це воно, наверное, да? Звук. Який звук? Включено. І.
Будь проще.
Let's go!
Це може бути. Вибрати.
І чого Twitch, е, на Twitch тільки цей звук, мені інтересно, як його вибрати і там, і там. Ну, тут зазначено YouTube, Twitch. Стиль, значки. Що, ніфіга не зайдемо ми сьогодні, ні? Блін, ну. За гусей не хочу заходити і грати. Так. П'ять чоловік, що може хтось зайшов? Чи це ще та інфа, що я був? Ну, якщо чесно, вже і на ті всі остальні сервера зараз не хочу заходити. Цей мені подобається. Три, ні, а такі є. Неігрова фракція. Курва бобер. Просто ніхто за руського не пригає і все. Я не хочу.
Наверно, прийдеться. Прийдеться піти на інший сервер. Піду зараз подивлюся, яка черга там, звичайно. Ам, так. Перший сервер, дванадцять чоловік черги. Третій. Піти на третій. Йдемо на третій. Трошки там поіграємо. Може, попросинаються ті рапсі... рапсіяні. Тут у нас є. Так. Пригаємо сюди. Ой, мені треба. Блять, ладно. Чика, чика, чика.
Эти где-то проебались с УАЗиком, хуй его знает. Либо пешком где-то отпиздуют.
Чика, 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 чика. Бобер. Може взяти на Міссурі, завести. Чи не на Міссурі, а, наприклад, на Луїзіану провізію завести. Поки є можливість.
Біжить, біжить, підар.
Біжить, біжить. Підарюга.
Стреляй по яйцах.
Бля, по яйцях каже. Так, де цей? Коротше, ставимо туди.
Салам. Привет. Что, я туда пошел стягиваться?
Трохи хуйово роз... розстроїли.
КамАЗ, КамАЗ їде.
Слышу.
Ей, блядь. Чого ти перевернувся? Як хер його? Ой-ой-ой. Та стань ти вже, блядь. Можна якось спинити його? Коли ти вже станеш? Нарешті.
Блять, сука, що за придурок стріляє?
Не знаю, я нихуя не слышу.
Нахуя дві е, цистерни, блядь.
Бля, брат, сори, это ты, это свой, блядь, сори, брат.
То все. Нахуя е, Г С М стільки, блядь?
Блядь, у меня не прогрузилось, думал, это не наш, блядь. А нашего начал толпить.
Ну чому я не, ви, не вивантажив його? Завантажити, вивантажити припаси, а чому відчинити? А чому я не можу вивантажити, типа, що, блядь? Що треба построїти? Тут цю палатку теж тут поставив, її треба поставити десь подальше, щоб можна було. Що тут можна ще поставити? Так, е- радійка стоїть. Палатки стоять. Я би цю радійку поставив би десь інакше. Наприклад, десь, його знає, так, щоб її іначе не поставиш ніде. Получається. Блять, і до якої воно точки прив'язується, що воно ось так. Хоча би тому, блін. І тому. То, в принципі, вони ж нападати вроді би не будуть на цю точку, правильно? Чи будуть? Ну, хай буде все одно.
А мені інтересно, чому сюди не вилізло більше вивантажити? Може сюди під'їхати, вивантажити, не знаю. Ось сюди. Майже повний грузовик в мене. Не вивантажується. Можна. Все, пусто? Пусто. Поїхали ще привеземо. Тільки вже на щось інше. Зараз буде ніч. Пустий не їде ніфіга.
У меня пидор в доме.
Потім будемо воювати. Зараз завантажимо. Дякую, дякую. Хм.
Богдан Микитюк для чого закрив? Хороша вентиляція була.
<laughs> Ну да. В жару, не? Та я знаю.
А хтось забудовує Міссурі?
Міссурі, де то Міссурі? Вони часто міняють названня. Міссурі, ні. Ну я зараз поїду туди, попробую на Міссурі. Тут вигружу ось це.
Домой, сука.
Вивантажити. Я думаю, це краще, чим ну, на початку, щоб настріляти. Треба навозити, розбудувати і.
Та, блядь, я свій нахуй.
І так швидше.
Да да, согласен, снайпер какой-то долбоеб долбит по всем, ебать.
О, він туди возить.
Це або, блядь, з той команди нахуй.
Це бінарна особа
Минус снайпер.
Він туди возить, я сюди вожу. Здорово. Турецький, здорово.
Турецкий, здорово.
Бля, всі такі цей. Стіснительні. Безмікрофонні.
Да хорош долбить, долбоеб, это свои.
Бля, я не вивантажив все. Курва бобер.
Виталик, брат, аккуратно, тут есть пи***.
Куда мої очі дивилися?
Да, это
Колорадо атаковано. Опа.
БТРчик стоїть, може забрати, якщо він відкритий. Потім завантажити. Це самий прощий, наверно, варіант прокачатися. Так, завантажений, да? Повністю. На перших порах е- прокачатися, а потім, блядь, типа, щоб можна було там БМПшки всякі брати. Вертольоти, я дуже вертольота хочу взяти. Так, а ну куди поїдемо? На Міссурі поїдемо.
Где-то, сука, тут радейка. Ой, блядь, ебать, я испугался, Виталик.
Ой, йо, твою, оце подскок був.
Где-то оттуда пришли с леса, где-то тут радейка у них.
Ти бачив підор
Бля, я вічно кудись заїду на. Як?
Лунтік дарова.
Здорово. Сука, розбив машину. Як тут об'їжджати? Тут вони, сука, ну ніхуя не зробили так, щоб, блядь, нормально проїхати, блядь. Нема нормальної дороги, ну піздець просто, блядь.
Лунтік як там?
Та нічого, блядь, розбився тільки що. Поки провізію вожу. Блядь, в об'їзд їхати чи що? Чекай, це не, це, не ця палатка.
Лунтік пінопласти валиш.
Поки що ні. Поки підвищую свої квалі- кваліфікації, як то кажуть. Щоб потім можна було щось взяти. Ну, блядь, от як так розкладати? Дивись, грузовики там нахуй. То там, блядь. Ну, клепка є, хто це, блядь, розкладає? А, і тут нема грузовиків. А що за бред?
Лунтік хочеш бути генералом.
Да, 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 да. Ве- Вертушку хочу взяти, поняв? Дивись, от бігаєш по всій базі, блядь.
Блядь, почему я не могу, сука, забинтоваться нахуй?
Порозкладали. Бо ти наркоман. Забінтуватися. Бо більше не треба бінтуватися, получається. Так.
Я уже делал, блядь.
Один раз забінтувався, другий раз, якщо забінтувався, третій не дає, значить все, блядь.